чотирнадцятого жовтня урочисто відкрили оновлений бульвар Куліша на масиві Сонячний. Тут відремонтували пішохідні ділянки, облаштували два дитячі майданчики та спортивну зону із силовими тренажерами.
Ми, в принципі, дуже задоволені. Дітки мають де прогуляти, і, і, і гарні комплекси, і дорожки.
Мам, зніми цю рукавичку.
Нам подобається, ми завжди сюди приходимо. На чому ти любиш покататися?
На каруселях.
На карусельках? І ще що тобі подобається?
Форка.
Ніяких зауважень поганих, критичних не маємо. Дуже задоволені, дуже дітям подобаються нові майданчики, на яких зручно гратися. Спортивний комплекс, там далі знову якийсь майданчик новий поставили. Дуже багато дитячих майданчиків. Спортивним комплексом дуже задоволені, тому що діти на перервах там постійно граються. Там, ну, під час уроків, якщо перерва, то там практично всі хлопці там <laughs> займаються.
Також на бульварі Куліша на численні прохання тернополян триває ремонт заїзду, де уже вкладено нижній шар асфальту, а найближчим часом буде облаштована екопарковка. З нагоди сімдесят третьої річниці створення Української повстанської армії та Дня захисника України ветеранів УПА вшанували у Тернопільській міській раді. На відзначення прийти самостійно змогли тільки близько двадцяти воїнів. Решта ветеранів отримують грошові премії та привітання вдома від соціальних працівників. Оновлену площу перед архикатедральним собором Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці урочисто освятили. Територію біля храму вимостили бруківкою, по центру виклали з неї квітку лілії, також облаштували пандус та тротуари. Згодом біля собору з'явиться дитячий майданчик, який вже почали встановлювати біля каплички з водою.
Дякуємо вам, дорогі жінки, за те, що молитеся. У нас на парафії багато спільнот, знаю, що і в місті багато жінок безперервно моляться за воїнів. Постійною молитвою супроводжують їхнє життя, їхні родини.
Антивандальні тренажери встановили у новому парку здоров'я, що на масиві «Дружба». Це вже третій такий спортивний майданчик під відкритим небом у місті. Перший розташований на острівку Чайка, інший на оновленому бульварі Куліша. Перевага вуличних тренажерів у тому, що тренувати можна усі групи м'язів, скомбінувавши заняття на різних тренажерах. Першими випробували спортивний майданчик у парку здоров'я дівчата з гандбольної команди.
Я думаю, що надалі ми будемо тут займатися регулярно, бо дуже добрі тренажери на усі групи мишць, які нам якраз будуть дуже добре в наших тренувальних зборах.
Не кожен може собі дозволити тренажерний зал, тому цей досвід з Європи – це дуже, дуже навіть круто, можна сказати. Дуже приємно, що спочатку на острівку Чайка був відкритий, де я щонеділі для мешканців проводжу консультаційні заняття.
І тепер, коли тут є, я буду намагатися навіть хоча б десь раз в тиждень попасти сюди. Ще чотирнадцятого жовтня відкривається на Куліша і в парку національного відродження, і в То-, і в Топільче. Тому це дуже, дуже класно. Це велика популярність користується особливо серед людей старшого віку і серед дітей.
У Тернополі формують список дворів, де в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках проведуть капітальні та поточні ремонти. Попередній список був складений на основі обстеження працівниками управління Ж К Г та за зверненнями тернополян. Загалом капітальний ремонт слід очікувати на ділянках дороги вулиць Лучаківського, Злуки, Куліша, Медовій, Бродівській, Малишка, Лесі Українки та інших. Ознайомитись із повним списком можна в управлінні Ж К Г. Близько сотні спортсменів з одинадцяти областей України боролись за звання кращого у турнірі з вільної боротьби «Тернове поле». Такі змагання у Тернополі відбуваються в дев'ятнадцяте.
Цей турнір є у нас традиційним. Раніше до нас приїжджали іноземці, але, на жаль, ви знаєте, така ситуація в країні, що ми проводимо завдяки нашому президенту Федерації вільної боротьби Сергію Віталійовичу Надалу, проводимо цей традиційний турнір.
Для маленьких дошкільнят відчинив двері новий садок на вулиці Київській. Тут працюватиме чотири групи для дітей – ясельна, молодша, середня та старша. Одна з них буде дванадцятигодинна для зручності тих батьків, які працюють. Нові дитячі меблі у поєднанні з красивими ремонтами до вподоби як малечі, так і дорослим. Пишається своїм садком і завідувачка Людмила Цімерман.
Щаслива, тому що зробили ми так, як, як має бути для дітей, все для них. І та гірка, якої нема в садочку, і ті столи, що піднімаються, і ліжечка, все новеньке, все таке, як ми хотіли. Група буде, ми садочок набираємо з року до і далі, з року до двох, з двох до трьох і далі, і одна з груп буде дванадцять годин, з сьомої тридцять до дев'ятнадцятої тридцять.
Загалом дитячий садок розрахований на сто двадцять дітей, працюватиме у ньому двадцять чотири фахових працівники. Вже сьогодні батьки мають можливість оформляти документи на діток, які підуть у цей садочок. Також тривають роботи по ремонту садочка на вулиці Юності. Його обіцяють відкрити ще до кінця року. Загалом цього ж року в Тернополі було відкрито чотири нових групи у садочках і ще чотири групи планують відкрити до кінця грудня. Прибудинкові території, дороги, тротуари, дахи та зупинки. У Тернополі тривають капітальні ремонти. Дороги капітально ремонтують на вулицях Шота Руставелі, Промисловій, Шляхопровід, Деформаційний шов та Тролейбусній. Також відновлюють зливову каналізацію на вулиці Липовій. Ремонти міжквартальних проїздів тривають на вулиці Вербицького, чотири, Коновальця, п'ятнадцяте квітня, чотири, шість, вулиці п'ятнадцяте квітня, дев'ятнадцять, Бульварі, Пантелеймона Куліша, десять. Ремонти прибудинкових територій тривають на вулицях Чернівецька, п'ятдесят шість, Симоненка, три, проспект Злуки, тридцять сім, вулиця Зарудкою, один, вулиця п'ятнадцяте квітня, шість, вулиця Данила Галицького, тридцять чотири, вулиця Довженка, п'ять, вулиця Карпенка, чотири.